Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять сьоме листопада, отримала довгоочікувану посилочку з трояндами від Капріфоль. Довгенько чекала, думала, що вже не встигну в цьому сезоні, але ось отримала. Загалом прийшло три саджанця, дві флорібунди і одна патіо-трояндочка. Дві трояндочки Барні і одна бельгійського селекціонера. Дуже гарний сорт. Зараз розмотаю і будемо дивитися. Так, ось я розмотала такі кореневі всіх саджанців. Значить, перший це Lions Charity, це флорібунда бельгійського селекціонера Мартіна Віссера. Гарненький саджанець, ось такий розгалуджений і коренева така досить, досить така міцна. Що подобається, що не сильно велика оця коренева шийка. Така, цих саджанців трошки вона більшенька, але цей міцний гарний саджанець, кущик. Сорт Lions Charity. Хотіла, заходила, хотіла замовити Інститут Люм'єр. Це е, е, мама Лорана Каброля, але ось у око впав даний сорт і зупинилася на ньому, його і замовила. Дуже незвична, гарна квітка, така насичено коралова рожева, дуже запашна і така, така гарна, гарна, гарна. Ось такий саджанець. Так, наступний це Дальчеза. Це трояндочка Барні із серії «Зростаючі букети». Перекладається як солодкість. Така також її ось коренева, розгалужена. <clears throat> Багато також смоктуючих корінців. Такі запашні, рясно квітучий сорт, цвіте протягом всього сезону. Гарний сорт. І ще одна трояндочка Барні, це Парблю. Патіо трояндочка, невисока на передній план, до сімдесяти-вісімдесяти сантиметрів. Ось така в неї коренева, сім-вісім сантиметрів. Рясно квітуча, також гарний саджанець. Посажу трояндами в такому ж тоні, в лавандово-бусковому міксбордер у мене такий. І буде ще одна чарівна красунечка серед них.
Так, ось така розпаковка. Всім бажаю миру, добра і процвітання. Дякую за увагу. До зустрічі!